Всім привіт! Мене звати Юліана, і сьогодні я знімаю відео Back to School, а знімаю я його не сама, а з Олесею.
Всім привіт! Мене звати Олеся, і сьогодні я знімаю відео з Юліаною. Після перегляду її відео заходіть на мій канал. Бу!
І ссылка на канал Олесі буде в описі під моїм відео. І в мене є ось такий пакетик, і сьогодні я вам покажу, що у ньому знаходиться до школи. Насправді я до школи багато всього не купляла, але я вам все-таки вирішила показати. І перше, що в мене є, це ось такий щоденник. Він мені дуже-дуже сподобався. Ось такий е, з таким фіолетовою квіткою. Це, напевно, тюльпан, я так думаю. Такий блискучий, і він мені дуже подобається. Е, ось, це щоденник. Е, сам він всередині простий. Далі, що тут є, це є стікери, ось такі вони е, на клеєвій основі. Тут є три різних кольори. Це є помаранчевий, жовтий і зелений. Далі в мене ще є стікери відривні. Зараз я вам покажу їх. Ось. Вони виглядають ось так. Тут є теж різні кольори. Голубенький, жовтий, білий, лимонний і ось такий. Ще один жовтий. Далі я вам покажу лінійку, яка в мене є. Це є ось така на тридцять сантиметрів. Вона проста, ось така е, темно-коричнева. Е, і далі я вам покажу всі мої зошити. І в мене є ось така величезна стопка зошитів. Я думаю, що я їх всіх використаю за цей цілий рік, але може і в мене ще залишиться зошит. Нюхай мій. <laughs> Леся, ми алкоголіки, бляха.
І зараз я вам покажу всю таку маленьку канцелярію. Це є такі різні маркери. У мене вони яскравих кольорів. Ось такий олівець. Мені він дуже сподобався. Він е, такий яскраво рожевий. І це мій пенал. Він такий маленький, компактний. Е, і я його зробила, до речі, сама з фетру. Ось він так виглядає, тут сердечко, воно таке м'ягеньке. І так, зараз я вам покажу, що в ньому знаходиться. І перше, це є ось така залізна стругачка. Далі це є простий коректор. Ще один маркер, такий салатовий. Лінійка на п'ятнадцять сантиметрів. Далі це є в мене ручки. Фіолетова, синя і чорна. Далі це є ще два олівці такі запасні. Маркер такого кислотно-жовтого кольору. І останнє це є ось така стирачка з корабликом. І далі, що в мене є, це є ось такий двосторонній скотч, і він буде дуже мені потрібен. Далі це в мене є суперклей. Далі в мене йде простий такий рідкий клей. І останнє, це в мене ось такий циркуль. І він не дивний, просто там треба всередину ще запихати олівець. І стерження там вже не треба. А ось і мій рюкзак. Він ось такий бірюзовий, в нього багато кишень, ще брілки дуже гарні, Ейфелевою башнею і помпончик. І це було все відео. Не забувайте підписуйтесь на мій канал і підписуйтесь на канал Олесі, ставте лайки під відео і всім па-па! З вами була я, Юліана.